Вітаю вас, шановні друзі, це Олександр Лащенко і програма «Ваша Свобода». Політична підгрупа контактної групи почала сьогодні у Мінську переговори у режимі відеоконференції. Завтра очікують, власне, на переговори всієї контактної групи. Ну а тим часом число обстрілів з боку бойовиків на Донбасі не зменшується. Протягом доби сепаратисти здійснили їх майже три десятки. Поранений український військовий. У так званій ДНР звинуватили обстрілі підконтрольної йому Оленівки Збройні сили України, а у штабі АТО звинуватили бойовиків у тому, що вони самі обстріляли цивільних. За твердженням так званої ДНР, внаслідок цього обстрілу загинули п'ятеро мирних мешканців. Тим часом Ірина Геращенко заявила про зрив бойовиками обміну полонених напередодні Великодня. Представник України у політичній підгрупі тристоронньої контактної групи Мінську Роман Безсмертний заявив про свою відставку. Зараз Роман Безсмертний, якщо, звісно, не підведе зв'язок, візьме телефоном участь у прямому ефірі Радіо Свобода. А наш гість студії – народний депутат від блоку Петра Порошенка Павло Різаненко. Вітаємо вас, пане Різаненко.
Доброго дня, вітаю.
Ну і, власне, спробуємо з'ясувати, куди може завести Україну Мінськ. Зараз багато дискусій, зокрема, напередодні ця тема була в центрі уваги українських медіа під час візиту помічниці держсекретаря Сполучених Штатів Вікторії Нуланд. Ви, пане Павле, брали участь під час зустрічі народних обранців з Вікторією Нуланд. Потім було різне тлумачення того, що сказала пані Нуланд. Сама помічниця держсекретаря потім розкритикувала неправильні, на її точку зору, тлумачення. Вікторія Войціцька, народний депутат від «Самопомочі», гість студії Радіо Свобода напередодні висловила своє бачення того, що сказали на цій зустрічі. А ви потім сказали, що насправді пані Нуланд мала зовсім інше на увазі, ніякого тиску не було. Зараз у студії Радіо Свобода маєте змогу знову висловитися. Дійсно, Захід тисне на Україну, щоб Україна виконала Мінськ так, як це нібито подобається Росії.
Ви знаєте, я був на цій зустрічі, і це не перша моя зустріч з Нуланд. Я був і на зустрічі, яка була під час її візиту в грудні. Тоді була зустріч єврооптимістів, я входжу до цієї групи. І ця зустріч вже була з представниками парламентських фракцій. Я разом з Луценком представляв на цій зустрічі саме фракцію «Солідарність», там були представники інших фракцій.
Юрієм чи Іриною?
Юрієм Луценко. Він у нас поки ще голова фракції.
Так, звичайно.
Так от я можу сказати саме з цієї зустрічі висновок такий, що Сполучені Штати є певним посередником і модератором між Україною і Росією. І пані Нуланд якраз приїхала з Німеччини прямо в Україну, де вона мала зустріч з пані Меркель, і вони також обговорювали українське питання, точніше конфлікт між Україною і Росією та шляхи і можливості його врегулювання. З позитивних новин, наскільки я зрозумів, що ймовірність дуже висока, тобто більш так, ніж ні, що санкції європейські мається Мається на увазі європейські санкції, які терміном закінчуються у липні, будуть продовжені. Це певний прогрес, це позитивні новини, які привезла пані Нуланд. Американці свої санкції як мали, так і залишать, незалежно ні від чого. Це більш питання до європейців, де їм потрібно консолідоване рішення, і є певні країни.
Даруйте, от сьогодні надійшла новина. Парламент Франції ухвалив, щоправда, не зобов'язувальну пропозицію про те, що варто зняти санкції з Росії. В тому числі підтримали таке рішення депутати від політичної сили, очолюваної Ніколя Саркозі, колишнім і, можливо, наступним президентом Франції.
Поки він не президент, і може і не буде президентом, ми знаємо, що у Німеччині та Франції в наступному році будуть вибори. Я можу тільки відрефлексувати на те, що було сказано пані Нуланд, що з великою ймовірністю, скоріш за все, санкції будуть продовжені ще на мінімум як на півроку. Щодо того, чи вимагають щось, не вимагають, тиснуть, не тиснуть, так от на цій зустрічі якраз було дуже чітко все зрозуміло. Тому що мали можливість висловити всі представники різних фракцій, і вона просто хотіла почути, вона хотіла почути, відчути парламент, тому що від парламенту
Тобто, пані Нуланд, пане Павло, давайте зафіксуємо. Пані Нуланд не казала, що, мовляв, Україна, проведіть вибори навіть до виведення російських військ. Не було такого.
такого не було. Пані Нуланд сказала, взагалі, мінські угоди, виконання чи невиконання – це ваше рішення, це рішення України. Вона в дійсності сказала, що мінські угоди дійсно були прийняті під дулом автомата, ну, мається на увазі з боку Російської Федерації, і вони, можливо, і не такі вигідні Україні, як хотілося б ми, якби нам хотілося, щоб вони були. Виконання їх або невиконання – це воля і бажання України, і українського парламенту, і українського народу. Вона просто сказала, що по цьому договору є шлях для повернення під контроль України території в короткостроковій перспективі, якщо спробувати виконати цей договір. Є інший шлях. Сказати, що договір себе вичерпав, його ніхто не буде виконувати. Вона каже, тоді, ну, це ваш вибір, ви повинні прийняти для себе рішення. Повернення цих територій, мабуть, в короткостроковій перспективі не очевидно, що це затягнеться на 5, 10, 20, 30 років. От про що була суть. Тому що, знаєте, щодо самих Мінських угод і їх виконання. Мені, до речі, це нагадало давній анекдот про колишнього тренера «Динамо Київ» Лобановського, коли він, знаєте, що каже, ти чого там не був в тому-то квадраті? Він каже, так не було флангового, який би дав мені пас. Він каже, я з фланговим окремо поговорю. Так і тут десь звучало. Ми казали, росіяни повинні виконати перші, а потім ми. Росіяни кажуть, що ми. Підхід Сполучених Штатів каже, дві сторони, Да, тут позиція Сполучених Штатів, або так було сказано мовою дипломатичною, що є дві сторони, вони мають свої зобов'язання, і кожен повинен виконувати їх паралельно.
Не коли цей футбол і як може закінчитися? І Сполучені Штати не вимагають від офіційного Києва одностороннього виконання Мінська.
Сполучені Штати кажуть, якщо ви хочете повернути ці території згідно мінських домовленостей, То, мабуть, якщо у вас є воля, ви повинні виконувати ці домовленості. Якщо ви не хочете, прийміть для себе рішення, скажіть всім і не морочте нікому голову.
Вибір за вами. Роман Безсмертний, як підказують мені режисери, зв'язався таки зі студією прямого ефіру Радіо Свобода телефоном. Добрий день, пане Романе, ви нас чуєте?
Доброго дня, чую.
Пане Романе, передусім, ви дійсно подали відставку і не будете більше представляти Україну у контактній групі у Мінську?
Я дійсно проінформував ще 2 тижні тому, що я йду із цього процесу. І сьогодні я був на останній такій зустрічі, яка проходила в вигляді відеоконференції.
До речі, якими є результати, якщо вони взагалі присутні цієї зустрічі? Якийсь, бодай, мінімальний поступ є?
3 години ми, якщо можна використати слово таке, молотили виборчі модальності і знову пройшлися по всіх пунктах, які там зазначалися. Ми наполягаємо на нашій позиції, яка стосується там і ролі політичних партій, і адміністрування від Центральної виборчої комісії, і голосування внутрішньо переміщених осіб відповідного, от, і відновлення інформаційного поля відповідного там і так далі, і так далі, і так далі. Ну, на жаль, ми залишаємося на своїй позиції, і наші опоненти не рухаються в сторону, тобто нам не вдається знайти компромісу. От таким чином ситуація виглядає такою, як вона була, скажімо, приблизно десь 3 місяці тому назад. Чому я кажу про 3 місяці тому назад? Тому що Париж якби був певною міткою у просуванні, який там дещо змінив погляди сторін на перебіг подій.
Романе, наскільки я розумію, заява Ірини Геращенко зроблена напередодні про те, що можливий обмін полонених напередодні Великодня тепер зірвано. Цю заяву ви підтверджуєте зараз в ефірі Радіо Свобода?
Ну, нам було відомо про це, що вся ця навіть гра пов'язана із там дозволом на в'їзд, на нев'їзд, вона якраз стосувалася того, що противна сторона не дуже бажала виконувати всі ці домовленості. От, і ми розуміли прекрасно, що готується система, про якій або Україну звинуватять у тому, що вона, скажімо, не прибула в Мінськ, чим там зірвала цей процес, або щось такого роду буде сказано. Ну, насправді головним змістом цих емоційних речей те, щоб зірвати цей обмін.
Пане Романе, повертаючись до вашої відставки, в лютому цього року в інтерв'ю Соні Кошкіні, виданню «Лівий берег», ви заявляли, зокрема, ваша цитата дослівна: «У мене, як учасника цього мінського процесу, не виходить чесної та відвертої розмови ані з президентом Порошенком, ані з українською владою». Кінець цитати. Тобто причина відставки це чи, можливо, інші чинники?
Ну, головний чинник в тому, що, розумієте, волонтерська дипломатія – це хороша річ, але в уряді з'явились посадові особи, які мають цим питанням займатися.
Згадайте рік назад, як волонтер йшло в конфлікт із відповідними державними інститутами, які в кінці кінців народилися і почали виконувати свою роботу. Тому я розумію це, тому що все життя займався питаннями інституційних побудов в державі, питаннями управління. Сьогодні їм карти в руки. От, і я тут абсолютно позитивно дивлюся на необхідність того, щоб вони працювали. Ну а свою роль, яку треба було виконати, намагався виконати так, як вдалося. Це не мені оцінювати, це вам оцінювати, це тим, хто відправляв мене в Мінськ і так далі.
Ну, все ж таки, пане Романе, просто безперспективність, можливо, цього мінського процесу стала причиною вашої відставки, чи певні, можливо, непорозуміння з Петром Порошенком і відсутність підтримки з його боку?
Ну, які можуть бути в мене з ним непорозуміння, коли ми з ним останній раз бачилися ще в жовтні минулого року? Тому що ситуація така, я весь час перебував у Мінську, а більшість нарад проходило тоді, коли я був у Мінську, з одного боку. З іншого боку, питання перспектив чи без перспектив. У мене є своє бачення цього процесу. Воно дійсно є, це бачення. Воно дійсно розходиться з тим, що робиться. Але це не має ніякого значення. Чому? Тому що я відстоював там інтереси української держави. Я виконував ті директиви, які приходили і так далі. Розумієте, це речі обов'язкові, тому що я знаходився у цьому процесі. От. Інша справа, скажімо, там тактика і так далі, нюанси, які треба було реагувати кожного дня. А стосовно перспектив, я вам скажу так, поки немає іншого варіанту, треба це утримувати. Буде інший варіант, можна відмовитись від Мінська.
Пане Романе, ви не раз заявляли, що жодних виборів цього року на Донбасі за такої ситуації бути не може. Ви це підтверджуєте? І чи не відчуваєте ви, взагалі, члени делегації у Мінську з боку України, тиску Заходу, щоб все-таки вибори були проведені навіть до виведення російських військ?
Ви знаєте, я сьогодні на відеоконференції сказав, я дорожу своїм іменем і знаннями в цій сфері. Я не хочу обманювати людей. Я знаю, що вибори неможливі. І тому, коли мені починають говорити там от травень, там 16-го, там вересень 16-го і так далі. Розумієте, ну, я маю право сказати, що я щось знаю. У мене є певний досвід, маю певні знання. Які вибори при такій ситуації, як зараз? Учора в Антрацит на центральну площу заїхало 250 звільнених злочинців з Ярославля Російської Федерації, які звільнили під те, що вони будуть громити українські села там і людей і так далі. І оце переговори, на фоні цього я повинен заглядати у рот і розказувати про те, що там вибори відбудуться.
Дякую вам, пане Романе, за участь у програмі «Радіо Свобода». Нагадаю, що на прямому зв'язку зі студією телефоном був поки що представник України у політичній підгрупі у тристоронній контактній групі у Мінську Роман Безсмертний. Пан Роман складає свої повноваження. Його замінить, наскільки можна зрозуміти, Ольга Айвазовська, відома своєю діяльністю у мережі «Опора». Я звертаюся до гостя студії «Радіо Свобода» Павла Різаненка. От хочеться дійсно окреслити якісь перспективи. То Донбас чекає заморожування конфлікту, на ваш погляд, чи ні?
Я можу висловити тільки власну думку. Вона збігається і з думкою багатьох людей, в тому числі, наприклад, ідеї більшості представників фракції, які коли зустрічалися з Вікторією Нуланд, ми казали про те, що вибори провести зараз неможливо. Поки не буде вирішення питання безпеки, поки не буде вирішено питання кордону, виведення озброєння, важкі, неважкі, місія ОБСЄ, поліцейські сили європейські і так далі, вибори неможливі. Навіть пан Луценко сказав таку фразу, знаєте, технічно вибори можна провести, от тільки у нас кандидатів немає. Ми б навіть там набрали, може, 30-40% демократичні сили всі, але ніхто туди не поїде і балотуватись не буде, бо їх одразу вб'ють.
Тобто, пане Павле, триватиме як зараз? 30, 40, можливо, до 100 обстрілів щодня, один-два загиблих українських воїна.
Проводити вибори в таких умовах неможливо. І я думаю, дії Росії, там, наприклад, теж заборона в'їзду Геращенка, члену контактної групи, якраз демонструє їх небажання вести діалог і небажання проводити вибори. Я, наприклад, звертав під час зустрічі увагу пані Нуланд на той факт, що Російська імперія, будь то Радянський Союз, Російська Федерація, якщо ми подивимось на останню історію, не віддавала ніколи ніякі території за угодою або з власного бажання. Це ставалося тільки шляхом примусу, в тому числі в основному економічного примусу.
Або коли імперія розпадалася.
Да, коли от економічний примус, це я і називаю. Коли ціни на нафту впали в 80-х роках і Радянський Союз не міг себе прокормити, тоді розпався Варшавський блок, і країни Східної Європи отримали незалежність і випали з впливу Радянського Союзу. На початку 90-х те ж саме вже сталося з Радянським Союзом, і Російська імперія втратила колишні республіки.
Тобто Україні тепер чекати такого розвитку подій щодо нинішньої Росії.
Ну, це некоректно казати просто чекати, а коректно готуватись до цього дуже активно, тому що Росія дуже велика і сильна держава, навіть коли вона слабка, в моменти економічної слабкості вона залишається військово сильною. Тому нам потрібно готуватись до цього моменту. Цей цикл завжди обов'язково буде. Для країни 20-30 років, 10 – це невеликий проміжок часу в дійсності. А ці цикли, вони відбуваються на...
Відраховувати ці 20-10 років віднині?
І я б сказав, що зараз туди, куди цикл йде, то він для нас позитивний. На жаль, в цьому циклі, коли Росія йде вниз, ми теж дуже слабкі. З точки зору економічної, з точки зору і військової поки що. Да, ми відновили армію, але ще не до того рівня. Економічно ми дуже слабкі і залежні виключно від західних країн.
Плюс проблеми корупції, знову ж таки.
Проблеми корупції – це взаємопов'язано, в тому числі з економікою і з економікою, а від економіки залежить і армія.
Тому, якщо говорити по довгостроковий план, то нам потрібно побудувати, вибачаюсь, інститути держави ефективні, які будуть прикладом для тих ж самих громадян Росії. І коли будуть вони бажати жити за моделлю України, і коли Росія буде в слабкому циклі, а вона рано чи пізно знову буде. Це однозначно, тому що авторитарна модель, вона не є ефективним. Тому що те, що пан Путін обманює свій народ ідеями побудови нової імперії, а при цьому являючись найбільшим грабіжником країни, він і його оточення в дійсності пограбували країну на сотні мільярдів доларів вже, то ця модель, вона не є, її не можна підтримувати довго.
Звертаюсь до вас як до народного депутата від президентського блоку Петра Порошенка. Тобто протягом цього року очікувати ухвалення закону про так званий особливий статус для Донбасу, хоча формулювання інше, не варто.
Ви знаєте, в цьому навіть на цій зустрічі представники всіх фракцій майже були одностайними, що проведення виборів є неможливим. Тобто і пробували донести цю позицію до пані Вікторії Нуланд. Пані Вікторія Нуланд казала, є зобов'язання їхні, є ваші, з них ми окремо питаємо, ми з вами питаємо. Да, ми теж ставимо під сумнів з її слів, що Росія хоче виконати. Але для того, щоб продовжувалися санкції, потрібно, щоб було видно, що Україна має добру волю, а Росія її не має. Тобто це гра контрастів.
Такого законопроекту не буде ухвалено, на ваш погляд, цього року Радою.
Я не бачу, щоб парламент за нього міг проголосувати. Я в дійсності з технічної точки зору вважаю, що законопроект про вибори і про місцеві вибори у нас є. Він є діючий закон. Якщо це територія України, то його потрібно проводити згідно діючого закону. Можливо, просто якісь перехідні положення про особливості застосування цього закону на окупованих територіях або на тимчасово непідконтрольних, але сам закон про вибори у нас є. Чому ми повинні проводити по іншому закону вибори?
І щодо так званої амністії теж закон.
Не повинно бути ніякої амністії за злочини кримінального характеру проти особистості, вбивства, ув'язнення, катування. Можна проводити амністію за адміністративні порушення, за ті, які не призвели до вбивств і так далі, і таке інше. Це в історії країни було вже. А от амністія за кримінальні порушення, вбивства, взяття в заручники, катування – це неможливо. І про це, до речі, ніколи мова не йшла.
Ви як представник цього об'єднання «Єврооптиміст», от зараз знову ж таки, питання призначення нового генпрокурора. Є якісь, до речі, новини?
Немає. На жаль, позитивних новин немає. Негативні новини тільки вони сталися уже на тому тижні, коли не було проголосовано закон про внесення змін, в тому числі і закон про Генпрокуратуру. І я не про частину щодо особистості, я про частину щодо відкладення вступу в дію прокурорського самоврядування, тому що воно набувало чинності, на цьому тижні набуло чинності, і зараз відбувається з'їзд прокурорський, Де вони обирають і раду прокурорів, де вони обирають кваліфікаційну комісію. І, по суті, новопризначений прокурор, який буде, він не буде мати кадрового впливу, він не зможе звільняти прокурорів.
І це буде не Юрій Луценко, судячи з усього.
Це вже незалежно, хто це буде, він, якщо запрацює повністю це самоврядування, не зможе впливати на кадрове призначення. Ми будемо вимагати від будь-якого прокурора, Юрія Луценка, не Юрія Луценка, після півроку результату по справам по Майдану, після півроку будемо вимагати результатів по сім'ї Януковича, по оточенню Януковича, по поверненню коштів. Але от в цьому сценарії, який поки розгортається, то, вибачаюсь, у прокурора не буде важелів впливу, вибачаюсь, на цю систему, яка сама себе законсервує.
Тобто це питання нового генпрокурора, яке його повноваження, воно зараз підвішене.
Я б сконцентрувався не скільки на повноваженнях, скільки б сконцентрувався саме на важелях і механізмах прокурора.
Завершимо. Поки не зрозуміла ситуація.
Поки, по суті, Верховній Раді потрібно буде на першому ж пленарному тижні призупинити дію закону про прокуратуру в частині самоврядування.
Просто маємо завершити. Завершимо. Поки цього немає. Поки цього немає. Я вам дуже дякую, пане Павле, за участь у цій програмі.
Поки немає.
Гостем студії був народний депутат Павло Різаненко. Телефоном взяв участь Роман Безсмертний. Провів програму Олександр Лащенко. І дякую вам, друзі, за увагу.